Всім доброго дня! Коротке включення. Приїхав Opel Zafira на заміну ЕБУ. ЕБУ нове БУ з гарантією замовили. Потрібно вичитати пін-код. Пін-код вичитуємо, звісно ж, карпрогом. Раз в рік і палка стріляє, і карпрог лежить якраз тільки для Opelів. В цьому році це я його перший раз дістав, вже півроку він просто пролежав в коробочці. Зараз вистрелив. Програматорів багато не буває. Що підключення: блок Корат, 5 амперник. Ну, пін-код і все інше замалював, тому що якби така інформація, за допомогою пін-кода можна що завгодно з цією машиною зробити. Ну, щитуємо ми карпрогом. Підключення у нас іде, якщо видно, п'ятий контакт. Це роз'єм К, К-лінія. Подаємо плюси, це у нас 32, 31 і 64 масу подаємо на блок через крокодили, два крокодили, щоб була 100% маса. І по К-лінії вичитуємо. Тому, якщо комусь потрібно, пін-коди, будь ласка, хто по місцю, може, кому цікаво, є обком на руках, вичитуємо пін-коди, і ви вже собі обнуляєте. Що хотів показати, у нас тут іде дамп, і у нас пін-код іде по 840 адресу. От 840 адрес, там у нас є пін-код. Якось так у нас пін-код, все вказується. Ну, такі роботи теж виконуємо. Ну, що ще можна розказати? Та нічого. Більш такого нічого. Пін-код вичитав, ні в якому разі карпрогом ми не обнуляємо ЕБУ, тому що це клон, це китаєць, не оригінал. І вале блоки на ура. Робить їх кирпичом, потім потрібно з ними трошки вже іншим обладнанням гратись. Всім дякую, до побачення. Ставлю на авто і буду вже обкомом обнуляти і прив'язувати. Всім дякую.